Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні маємо абсолютно різноманітні питання, вони різнопланові, деякі стосуються навіть воєнного стану, хоча вже третій рік війни, але не всі дотримуються певного режиму. І от маємо таке питання, зокрема, чи обов'язково під час воєнного стану носити із собою паспорт або документ, який посвідчує особу?
Дійсно, значить, це питання, війна йде, але чомусь в громадян це виникає. Це обов'язок громадян мати документ, який посвідчує особу. Ми всі чудово пам'ятаємо, що перед повномасштабним вторгненням у 2020 році, коли почалася пандемія COVID, також було передбачено наявність паспорта. І саме цікаво, що якщо за відсутність маски штраф був 255 гривень, то за відсутність паспорта 17 тисяч. Коли почалася війна, це обов'язок, значить, мати документ, який посвідчує особу. Це може бути паспорт, будь-який документ з фотографією, посвідчення водія, пенсійне посвідчення. І тим, крім того, що військовозобов'язані, це чоловіки в віці від 18 до 60 років, що обов'язково повинні мати при собі військово-обліковий документ. Тому обов'язок – це є обов'язок відповідальності, якщо відсутності нема, але в такому випадку, якщо хтось зупинить, чи це буде працівники поліції, чи прикордонної служби, чи Служби безпеки України, військовослужбовці, які, наприклад, здійснюють чергування на блокпостах, які проводять перевірку документів. Якщо в людини не буде відповідного документу, який посвідчує особу, це є підстава для затримання особи, для з'ясування її особистості. Тому,
А от чи достатньо документу в дії?
ну, згідно чинного законодавства, у нас згідно рішенням Кабінету міністрів України, значить, документи в дії, вони прирівняні до офіційних документів, тому в даному випадку їх достатньо. Ну, якщо, наприклад, працівників поліції чи в інших правоохоронних органів виникає сумнів, вони можуть більше перепровірити.
Угу.
Але це є офіційний документ, і по цьому документу, і я знаю, так, пред'явити, і відповідно, я знаю, що в судовому процесі воно проходить, і для судів воно проходить.
Його також можна пред'явити.
Правда, нотаріуси вимагають обов'язково паперовий документ, коли вчиняють якісь відповідні нотаріальні дії, але це є офіційний документ, тому в даному випадку, навіть якщо людина має письмовий паперовий документ, наприклад, документи, навіть паспорт старого зразка, який на сьогоднішній день діє, навіть якщо людина пред'явить, але у працівників правоохоронних органів є сумнів, вони можуть з'ясувати для перевірки відповідної особи, але наявність документа є обов'язково.
Так. Наступне питання абсолютно не стосується воєнного стану, але це конкретна ситуація. Листоноша кинула у скриньку повідомлення з податкової про сплату податку на нерухомість.
Адресат не побачив цього повідомлення, а ситуація з'ясувалась уже значно пізніше, коли він з'ясував, що на його майно, зокрема на автомобіль, накладено арешт. І от вони запитують, чи законно це?
В даній конкретній ситуації таких випадків, на жаль, вони трапляються не один, а вже багато раз. Пов'язано це з тим, що, ну, в першу чергу особа, яка є власником майна, яка повинна сплачувати, повинна сама в першу чергу це цікавитися. Згідно чинного законодавства, обов'язок по сплаті податку, тобто на нерухоме майно, виникає з моменту отримання податкового повідомлення рішення. Але бувають випадки, на жаль, такі випадки є, що коли певні працівники, в тому числі Укрпошти, неналежним чином виконують свої обов'язки. Це стосується не тільки, наприклад, ми стикалися в частині податку, наприклад, і судові повістки, коли викликають в суд, оскільки ні податковий орган чи ні судовий орган не перевіряє, тобто якщо повертається обратно повідомлення, що особа отримала, і розписка, вони не перевіряють, вони не звіряють підписи, чи дійсно та особа, чи дійсно та не підписалася.
Угу. Угу.
Якщо в такому випадку виникло арешт, а це в даному випадку, що особа не сплатила, виникає право податкової застави. Значить, податковий орган, є відповідні відділи, які видають, вносять податкову заставу, вони потім вносяться в ці реєстри. Відповідно, цій особі необхідно звернутися в податковий орган, сплатити відповідні податки, право податкової застави зникає. Але як вирішувати це, значить, необхідно піднімати, дивитися, піднімати ті відповідні документи і дивитися, хто там розписався, скільки згідно правил поштового зв'язку, оскільки самі листи, податкові повідомлення рішення, вони не можуть йти простими листами, вони мають бути рекомендовані з повідомленням. І на цьому повідомленні має хтось розписатися.
Угу.
Правила поштового зв'язку передбачають, що це можуть бути і члени сім'ї, з якими особа проживає. Ну, на жаль, випадки були колись просто почтальйони, вони вважали, що от вони виконують місію, от вони розписалися, написали прізвище, що вручили. Я не скажу, що це дуже часто буває, але такі випадки бувають. Ну, все ж таки, в першу чергу, громадяни самі повинні цікавитися, якщо нема податкового повідомлення рішення, воно не прийшло, а перед цим приходило, людина сплачувала. Значить, і самі треба поцікавитися, чому ж все ж таки не прийшло. Тим паче зараз електронні сервіси дуже розвинуті, і якщо людина має, наприклад, цифровий підпис, вона може зайти на електронний кабінет на сайті Державної податкової служби України, там зайти в особистий кабінет, і там буде видно, є які зобов'язання чи немає якихось відповідних зобов'язань. Бувають випадки, <clears throat> помилково нараховують відповідні зобов'язання. Випадки були, коли ми по цьому вже неодноразово з вашої передачі говорили, що по двічі нараховували. Тому в даному конкретному випадку, якщо машина є в аресті, необхідно звернутися в той податковий орган, підняти, якщо який борг сплатити, Погашення, сплата податкового боргу, відповідно, автоматично припиняє податкову заставу.
Наступне питання. Чи можна вчиняти нотаріальні дії з майном, якщо власник має несплачені штрафи?
Ну, дивіться, закон передбачає, що якщо є несплачені штраф, сам несплачений штраф, він ще тягне за собою певну неприємність, але є реєстр боржників. Якщо цей штраф переданий на примусове виконання чи в державну виконавчу службу, чи приватним виконавцям, коли відкривається виконавче провадження, значить, відповідно, державний чи приватний виконавець, він вносить інформацію про особу боржника в реєстр боржників. І в такому випадку наявність особи в переліку в реєстрі боржників – це є підставою для відмови вчинення нотаріальної дії. Оскільки це стосується нотаріальних дій, це стосується, наприклад, і транспортних засобів, якщо переоформити, нотаріус або працівники сервісного центру в той день, коли хочуть вчинити якусь відповідну угоду, вони заходять в відповідні реєстри, а це реєстр, наприклад, нотаріус, це відсутність податкових застав, реєстр податкових застав, реєстр боржників, значить, і ще є реєстр обтяжень нерухомого майна. І беруться витяги. Ці витяги дійсні всього один день, в той самий день. І якщо, наприклад, особа є в реєстрі боржників, все, нотаріус відмовляє вчиненні будь-якої відповідної дії. Це передбачено законом про нотаріат.
Наступне питання знову дотичне до воєнного стану. Чи нараховується під час воєнного стану пеня на несплачені комунальні послуги і чи залежить це від суми боргу?
Коли почалось повномасштабне вторгнення в березні 2022 року, Кабмін прийняв постанову, який заборонив, тобто обмежив нарахування штрафних санкцій, в тому числі і пені, за несплату комунальних послуг. Значить, ця норма діяла до 1 січня 2024 року. З 1 січня 2024 року були внесені зміни, і тепер виходить, що це, значить, обмеження діє тільки виключно, якщо, значить, будівлі чи комунальні послуги надаються на об'єктах, де ведуться активні бойові дії або на тимчасово окупованій території. Наприклад, ми можемо говорити про Старокостянтинів, який постійно перебуває під обстрілами, там ведуться бойові дії, виходить територію. Отут, значить, на таких територіях пеня не нараховується. В всіх інших випадках Кабмін обмеження зняв і вже на заборгованість по сплаті комунальних послуг це нараховується пеня. Правда, вона невелика, тобто там 0,01%, але тут вже від суми немає, тобто, скажімо, сам борг, значить, згідно чинного законодавства, особа, наприклад, повинна до 20 числа, наприклад, сплатити за комунальні послуги. Якщо вона не сплатила, значить, з 21 числа вже відповідно обслуговуюча організація має право, в принципі, нараховувати. І я знаю, що от вже в цьому році, в 24-му році, у нас, значить, Організації, які надають комунальні послуги, це, наприклад, газопостачання, електропостачання, водопостачання, наприклад, і в тому числі і управителі житлових будинків, які надають послуги житлово-комунальні, вони вже почали нараховувати, і суди, якщо таке нарахування йде, суди стягують.
Цікаве питання від нашого глядача. Що станеться, якщо вчасно не сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху?
Ну, згідно чинного законодавства, тобто особа, яка відносно якої винесено постанову про застосування штрафних санкцій, якщо це, наприклад, було винесено в присутності особи, вона зобов'язана протягом 15 днів заплатити цей відповідний штраф.
Угу.
Якщо протягом 15 днів вона не заплатить, значить цей штраф просто подвоюється.
Угу.
І якщо, наприклад, вже йде, особа не сплатила, ну, якщо, наприклад, дали штраф 340 гривень за порушення правил дорожнього руху, то якщо воно вже йде на примусове виконання, виконавець, державний виконавець чи приватний вже буде стягувати в подвійному розмірі.
Угу.
Так? Передбачено чинним законодавством. Якщо, наприклад, є штраф, який застосовується в автоматичному режимі, наприклад, от, в автоматичному, без участі особи, або, наприклад, є в нас в місті зараз у нас почала діяти служба по паркуванню, тобто яка також застосовує штраф, то в такому випадку, якщо особа протягом 10 днів з моменту отримання постанови сплатить цей штраф, то туди він може сплатити 50%, да, 170 гривень штрафу.
50% лише від загальної суми.
Якщо ж ви не сплатили, просрочили той термін, аналогічно так само воно подвоюється.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, якщо не сплатили своєчасно, наприклад, якщо в 10 днів,
Тобто за паркування, оце що на лобовому склі, там знаходять водії квитанції, там вказано 340 гривень. Якщо в 10-денний термін можна сплатити 170 гривень.
так,
Якщо пізніше прострочити, то буде вже 680?
дивіться, там мова йде про те, що 10-денний термін це має платити 50%, загальна норма 15 днів для сплати, відповідно, якщо не сплатили, то вже буде сплата, значить 680 гривень, якщо це було 340.
Угу. Якщо 15 днів минуло і не сплатили, 680.
Якщо ж, наприклад, 680, значить, туди ще подвічі більше.
Ну, вдвічі більше.
Є в Кодексі адміністративні правопорушення, де по інших, не тільки дорожніх, а по інших санкціях є передбачено, значить, також може бути в подвійному розмірі. Я бачу випадки, коли, наприклад, застосовували штраф 17 тисяч, а потім він ставав 34.
А от загалом, які є види і способи адміністративних стягнень?
Ну, по-перше, це попередження. Ну, бувають випадки, наприклад, коли є попередження. Ну, для прикладу, щоб люди розуміли, ну, якщо водій, наприклад, їде, перевищує швидкість. У нас виходить, що штраф застосовується, якщо перевищує більше, ніж на 20 кілометрів. Ну, але в той же час, якщо особа перевищує на 10 кілометрів, працівник поліції вправі зупинити, значить, і, да, це є порушення, але за це нема іншої відповідальності, він може застосувати просто попередження.
Угу.
Є в кодексі, тобто Відповідальність, тобто така передбачена іменно попередження. Тому це попередження може бути в усній, може бути в письмовій формі. Далі йде штраф. Ну, штраф це однозначно в порядку, визначеному законодавством розмірі. Потім оплатне вилучення предмета. Тобто є випадки, коли, наприклад, оплатне вилучення передбачає, що суд застосовує, це оскільки оплатне вилучення це виключно тільки суд, тобто в судовому порядку, він приймає рішення оплатне вилучення, тобто відповідний предмет продається, а кошти від реалізації цього предмету передаються відповідній особі, власнику чи іншій особі. Далі є передбачена конфіскація предмету, яке було предметом адміністративного правопорушення. Ну, конфіскація — це зрозуміло, вилучається в доход держави. Значить, далі є позбавлення спеціального права. В даному випадку, якщо, наприклад, позбавлення права керування транспортним засобом, це спеціальне право, значить, позбавлення права керування річковим транспортом, значить, позбавлення права носіння зброї.
На певний термін чи назавжди?
Ну, Напевно, ну, є випадки, що на певний термін.
Чи це вирішує суд?
Якщо, наприклад, керування в нетверезому стані, там в залежності, якщо це перший раз, тобто на рік, потім на 10, і не більший термін, тобто, скажімо, позбавляє. Далі або позбавлення права обіймати певні посади, або займатися певною діяльністю. Це, опять же, тимчасовий термін. Громадські роботи. Ну, громадські роботи це, получається, це роботи застосовуються до 60 годин, тобто, скажімо, де особа за рішенням Відпрацьовується безоплатно, тобто, скажімо, значить, не більше 4 годин в день, значить, на тих роботах або в тих місцях, які визначені органи місцевого самоврядування.
Відпрацьовує.
Виправні роботи. Ну, виправні роботи — це коли людина працює по основному місцю роботи і в неї заробітної плати враховується певний відсоток. Значить, далі суспільно корисні роботи. Це суспільно корисні, це також, по суті, роботи, але це вже оплачувані роботи, значить, де передбачено, там вже термін тих робіт набагато більше, це від 120 годин воно починається. Значить, і на тих роботах або тих місцях, які визначає орган місцевого самоврядування. Далі йде адміністративний арешт. Це арешт, який може передбачати, значить, до 15 діб. Не більше 15 діб. Значить, і арешт з утримання на гауптвахті. Ну, гауптвахта — це в сфері військової діяльності. І окремо є, тобто є особливе покарання, особливо це відносно неповнолітніх. Оскільки у нас до 16 років особа не є суб'єкт адміністративної відповідальності, в такому випадку, якщо особа вчинила, значить, до 16 років, там до відповідальності притягуються батьки, як передбачено чинним законодавством, а від 16 до 18 років, тобто якщо особа вчинила адміністративне правопорушення, то там є такі покарання, це зобов'язання публічно вибачитися або в іншій формі просити пробачення потерпілого, попередження, або догана, сувора догана, або передача неповнолітнього під нагляд батьків, значить, або педагогічному колективу, який буде здійснювати за нього нагляд, оскільки в даному випадку не передбачено ні штрафу, ні адміністративного арешту, ні позбавлення інших прав в частині від іменно саме неповнолітніх. Ну, але паралельно можуть бути притягнуті до відповідальності батьки або особи, які їх замінюють.
Зрозуміло. Ну, на сьогодні це всі питання. На сьогодні ставимо крапку. Усім нашим громадянам бажаємо бути законослухняними, не накопичувати борги, вчасно розраховуватись за комунальні послуги і таке інше. Ну і, в принципі, не мати проблем.
Ну, якщо якісь питання виникають, завжди звертайтеся за правовою допомогою, завжди будемо раді вам допомогти.